Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні у нас огляд на фігурку Всесвіту хижаків, яку я вже дуже давно хочу розпакувати, і нарешті цей момент настав. Це Ultimate Armored Lost Predator. Це е, озброєний загублений хижак. Ось така в нього коробка, це Ultimate фігурка, тому вона тут на липучці. Зараз я вам розкрию. Побачите, що всередині. Це по другому хижаку е, виходить ця фігурка, але насправді це персонаж е, коміксів. Це е, член одного з е, племен, яке називається Rogue Space Tribe, космічне плем'я шахраїв, це можна перекласти або якось е, так. І так само він був частиною загубленого плем'я, за що і отримав своє прізвисько Загублений хижак. Ось такий задній фон, тут про нього багато написано. Я цей комікс не читав, але я читав комікс, який називається «Хижак мисливці», повне видання від Northern Lights. Випустило наше видавництво його, і я вам рекомендую почитати, дуже крутий комікс. Ось тут ви бачите його обкладинку, можете замовити, він є зараз у продажі, і якщо вам цікава лінія і тематика хижаків, то цей комікс вам мусить сподобатись. З боків просто напис «Хижак». До тридцятої річниці фільму «Другий хижак» ця фігурка була випущена. Зверху так само, знизу все про розробників і також показано, що будуть у нас дві батареєчки в шоломі, тому що шолом буде світитися. Відкриваємо оцей кейсик, і тут наш хижак і фото хижака з його велетенським мечем. Звісно ж, я хочу вже його виколупати звідти і показати вам ближче. Дістаємо цього хлопця з упаковки. Та-да! Ось він на своєму пластиковому е, такому пакуванні виїжджає, і зараз будемо його розбирати. Ще покажу вам фон, який нам пропонують, а фон — це частина корабля, який був показаний в другому фільмі нашого про хижаків. А ось і він, загублений хижак, височенна фігурка, ось так він стоїть на ногах. Трішки не впевнено, тому що стопи повністю, бачите, не прилягають до поверхні, але в принципі більш-менш окей він стоїть. Давайте подивимося на нього ближче. Хижаче обличчя, якщо це можна назвати обличчям, в нього такий окрас зелено-червоний на верхній частині його голови. Тут стандартна така хижацька анатомія з тими всіма кликами, шипами, які стирчать з рота. На голові в нього дреди, вони м'які, гумові. І, звісно ж, в нього таке футуристично туземне вбрання, тому що частини його тіла проглядаються крізь частини його обладунків. На грудях в нього такі металеві синьо-сірі обладунки з різними ліхтариками. Тут, звісно ж, не обійшлося без цих трубочок, які постійно рвуться, якщо якийсь необережний рух зробити. На плечі в нього гармата, яка, напевно, знімається, а може й не знімається. Оця частинка гармати точно мала би вийматися, але для чого її виймати, якщо вона ось так от рухається і тю-тю-тю-тю-тю стріляє. Тут, бачите, червоне в дулі всередині помальоване, і сама гармата така футуристичного такого скульпта. Вона на плечі в нього, не знаю, чи знімається, чесно кажучи, не будемо перевіряти. Може, ні, вона частина, вона частина жилета, не знімається. Бачите, ось тут доказ, що вона не знімається, тому що вона з частиною його оцієї жилетки, яка в нього в якості бронежилета виступає. Наплічники такі дуже класні, відрізняються лівий великий, правий маленький. Наручі на передпліччях, нема стандартного цього, там, де відкривається прикола, так як в тих по фільму хижаках зазвичай. Така спідниця шорти, також футуристичного такого спрямування, скульпту, захисні пластини на стегнах, захисні пластини на гомілках, надколінники такі, на надколінниках наколінники, верніше, і тут також якийсь такий екзоскелет, зроблений у вигляді е, такого хребта, до якого е, кріпляться піхви від його е, меча. Шкіра в нього якась е, коричнево-жовто-зелена з такими смугами, е, досить красиво помальовано, і звісно, що ця сіточка – це частина одягу його, е, яка проглядається крізь незахищені елементи тіла. На пальцях в нього гострі кіхті, і на пальцях, на пальцях рук, і на пальцях ніг в нього гострі кіхті, і руки також дуже гарно помальовані. Базові кісті в нього просто розкриті широко. Як він артикульований? Голову він вміє повернути в бік, нахилити практично не може голову. В тілі в нього є якийсь суглоб, за допомогою якого він може повертатися на рівні діафрагми, може нахилятися, але ця вся конструкція е, суцільна не дуже дозволяє йому рухатись. Бачите, тут відходять е, оцей елемент, ці піхви відходять від е, самої конструкції основної, вони на такій гумці зроблені, досить цікаво. В поясі він ще може повертатися ось таким чином. Звісно, що в плечах є оберт і є згин, є додатковий суглоб в біцепсі, є згин гарний, хороший подвійний суглоб в лікті, є оберт в променево-зап'ясному, згин в променево-зап'ясному. Кульшові суглоби дозволяють нам зробити широкий поперечний шпагат.
Наш хижак досить гімнастичний, гнучкий. І також дозаду можна порухати, а може і не порухати. Назад не рухаються, вперед рухаються дуже туго і ось, ось так. Не, ліва нога не так туго, права просто там треба трошки феном підігріти. Ну, непогано. Непогано, як для великої фігурки з суглобами. Поставимо їх на місце більш-менш. Подивимося, що там в коліні. В коліні подвійний суглоб. Один зігнули, другий, боюсь сильно викручувати, воно більше зігнеться. Зараз на іншій нозі попробуємо. О, ось так. І ось так. О, дивіться, досить гарно. Досить гарний суглобчик, досить гарний згин. Тут треба також підігріти, боюсь відламати, тому що все воно ламається. Якщо грубо рубанути, то воно може зламатись. Ну і тут обертаються стопи в нього, просто обертаються, нема додаткового цього згину традиційно. Ні, хоча там щось десь рухається, але так в основному це оберт. Ну, непогано, стійкий. Ноги широкі, стопи, і він стійкий. Звісно ж, є змінні голови, причому їх цілих дві. Тут в нього розкрита паща, він е, кричить. Е, дуже він тут е, злий, можливо, під час бою і якогось полювання свого кричить. Також цієї голови м'які дреди, які, якщо десь лежать неправильно, то гнуться. Друга голова дуже відрізняється від двох попередніх. Це такий шолом чорно-синього кольору. З нього такі, бачимо, очі червоні виглядають. І тут бачимо, штука є, яку треба витягнути. Ми витягуємо, тому що це був захисний елемент від батарейок. Там знаходяться дві батарейки всередині під цим, під цією частиною шолома. І якщо ми нажимаємо кнопочку, то мали би загорітись його очі. А ось воно. От працює, бачите? Горять очі, загоряються очі, така фіча. І класно виглядає він з такими палаючими очима, і жертві одразу ж стане страшно. Одразу показую вам, як ця голова виглядає на тілі. Дуже гарно це виглядає. Якщо натиснути оцю кнопочку, вона натискається, виявляється, і отак може утримуватись, то будуть горіти його очі постійно, і подивіться, як це круто загалом з тілом. А ось якщо в повний ріст він стоїть, то дуже-дуже класно виглядає з цією головою в шоломі. Мені дуже подобається. Ось такий в хижака крутий меч з довгим лезом, червоно-чорно-синій в кольоровій гаммі. Зроблений також дуже гарно і акуратно. І давайте спробуємо йому запхати меч в піхви на місце. Треба правильний просто кут вибрати. Ні, не так. Все ж таки ось так, напевно, це відбувається. І, і треба попхати, тому що дуже туго він заходить. Ось повністю він заходить. І ось такий вигляд ззаду, коли меч в нього за спиною. Крім меча, в хижака є ще ось така крута зброя. Це якась така технологічна зірочка. Я думаю, що вона в складному вигляді просто кружечок, а ось так вона розкривається. На жаль, такої фічі немає, просто вона розкрита в нас. Виглядає досить і досить небезпечно. Є три е, змінні кісті. Одна ось така просто розкрита.
Одна, щоб тримати меч, і одна, щоб також тримати меч, такий вужчий хват, а ця розкрита, вона, щоб тримати зірочку. Давайте поставимо оцю і оцю руки і озброїмо хижака. Якщо з мечем все зрозуміло, він просто тримає його в руках, то з цією зірочкою набагато складніше. Я вставив йому між пальці, я намагався пропхати його пальці в ті отвори, але е, ламаються оці штуки від моїх рухів, ну я так закріпляв, е, починають гнутися. Можливо, хтось знає, як правильно кріпити, то кажіть в коментарях, тому що я би хотів, щоб він взяв так її пальцями схопив якось прикольно, а воно так не виходить, пальці конкретно не пролазять в ті отвори. Хоча і так, як сюрікен він її тримає, як ніндзя, також досить інтересно виглядає, непогано. А ось дивіться, я помітив, що ця зірочка в складеному стані висить в нього тут на ремені. Ось бачите, отак вона, так як я казав, просто кружечок вона виглядає в складеному стані, а тут оці її леза розкриті і вона вже перетворюється на небезпечну зброю. Ось вона на поясі. Крім цього хижака, в моїй колекції із розпакованих хижаків є тільки оцей мисливець джунглів, який полював на Арнольда Шварценеггера в першій частині. Ось як ці два чувака виглядають разом. А ось, наприклад, наш загублений хижак в компанії Маккріді і е, останнього Роніна. Ось такий загублений хижак від НЕКА. Якщо він вам сподобався, напишіть йому про це в коментарях. Також не забудьте поставити свій хижацький лайкос цьому огляду. І якщо вам цікаві огляди на хижаків, не тільки на черепашок ніндзя, то звісно ж також пишіть про це в коментарях. Ще в мене є один скаут-хижак, і інших поки що я не купляв, тому що концентрую свою увагу і свої фінанси переважно на черепашках ніндзя. На сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінланд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!